У Lviv реставрують сходові клітки. Наразі оновлюють сходи на вулиці Левицького, десять. Над проектом працюють львівські та німецькі реставратори. Роботи тут розпочали ще у квітні. На початку будинку досліджували стінопис та первинне фарбування дерев'яних конструкцій, зокрема входів до квартир. Далі реставратори відновлювали підлогу, сходові майданчики та балки. Тепер оновлюють стелю, намагаючись повернути автентичний вигляд. Вартість робіт понад шістсот тисяч гривень. З них фактично вісімдесят відсотків надала німецька сторона.
На цьому об'єкті ми завершуємо роботи по розпису стін і стелі. Залишилося довести до кінця дерев'яну частину, сходи і, і двері.
В більшості будинках дев'ятнадцятого століття, де в радянський час просто за-, вапном забілили, е, є такі під низом, е, розписи, які навіть як в цьому випадку є різночасові, бо тут є дев'ятнадцяте століття, потім сецесійні пізніші. Тобто такі будинки якось хотіли бути кращими.